Всім привіт, ви знову на моєму каналі Макс Максимум. Продовжуємо грати в God of War та проходити світи. На, в той, в той серії ми зупинились з вами на тому, що ми пішли далі. О!
Ой, рука осталась без волос.
Та це я поняв, що в тебе, блядь, волохата рука стала, да? Так, ну ми йдемо далі. Я тільки не пам'ятаю, тут ми забрали чи не забрали. А ну, да, ми забрали тут. Все, тоді йдемо далі. Далі допроходити цей світ. Во. І що я можу вам сказати? Що я можу вам сказати? Зараз все пройдемо, пролутаємо цей, цей світ і будемо далі йти. Далі і далі. Во, відкрили? Відкрили. Все, таке є. Так. І будемо. А що у нас взагалі тут та залишилось? Я б хотів би знати. Ну, ми йдемо шукати валькірій по всім світам.
Вот теперь глаза сильно жжет. И в горле печет.
Но если все идет легко, какое же это испытание?
Ну, ти також прав, Мімір. Ну, якщо це легко, то це не випробування. Так, а куди? А, нам на, на самий поверх. Ого, на самий верх. Ну що тут? Так. Опля. А що в нас тут зовсім та позалишилось? Ні, нічого. Так, це яка арена, да ні? Що, що, що в нас вони хочуть? О, О, це мені вже подобається.
Будь готов, мальчик.
Давай.
Готов.
Поїхали. Ай! Пішли, пішли. Поїхали. Хто він тут став, блядь? Ти подивись на нього. Та, блядь. Невгамовні хлопці. Я що, вас просив цього? Де, де вони? О, молодець, Атрей, ти диви, виріс він. Хто ще?
Кошмары!
Хто ще на мене?
Дракулы!
Та вбий його. Блядь, не то. Ну ладно. Пішли? О, починається. Куди пішов, блядь? Ну, блядь. Це ж таке воно.
Давай, давай. Давай, б'ємо. Давай, давай, будемо вбивати їх. Ух, задовбали. Подивись на них, блядь.
Что ж такое, новые твари?
Так а що ти думаєш? О, ого. Ну це ж не так, блядь, і довго. Та візьми. Ти подивись на нього, блядь. Іди сюди. О. Хоч щось, блядь. Ху... А що, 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 що там? Не поняв. О!
Впечатляюще, братья.
Ти подивись на це, блядь. Забираємо. Моя нагорода. О. Оце вже мені подобається. Так. Що в нас далі йде? Блядь, ну ти що? Хуй. Ого.
Вот и они.
Я готов.
Блядь, нена... ненавиджу це. Просто тупо ненавиджу. О, ти подиви. Так, нафіг звідсіля, нафіг звідсіля, нафіг звідсіля.
Прости, не могу.
Та, блядь, вбий його нахуй. На.
Готов, жду приказа.
Є таке. Ні-ні-ні, ні.
Над тобой, берегись!
Де? Ай! Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Не-ні-ні, ні, ні, ні. Куди пішов, блядь?
Они справа!
Фу, де? Да ти, блядь, подивись на них. Та не хочу я з вами пиздитися, блядь.
Еще слева!
Хто?
Еще чуть-чуть.
Давай. Поїхали.
Ай-яй-яй, не хочу, не хочу.
Подожди!
Давай. Їх тут залишилося троє. Двоє. На. О!
Ты, класс!
Ненавиджу це. Просто тупо ненавиджу. О, ну хоч, блядь, срібла понасобирали. Так. Так, що ми тут за... О, оце мені вже подобається.
Открылись другие врата.
Куди? Що таке? Ух, ладно, пішли. Пішли дивитися далі, що в нас тут є. Ого! Блядь.
Если бы к этой жаре добавить холод Хельхейма, было бы в самый раз.
Если бы у Всеотца были крылья, он был бы драконом.
Та ладно. Та по любасу.
А?
По любасу він би був би драконом. О, так. Куди далі? Що ми можемо? Ух ти ж, яка музика пішла, блядь. Щось мені підказує, що там буде бос. Ух. Ти подивись на це.
Обычно я не особенно боюсь высоты, но держись крепче.
Та я можу.
Полностью согласен.
Та ладно тобі. Ну да, таке височенько, височенько тут. Ну ми тут нічого не можемо зробити з цим. Ого. Усе так.
Валькирия!
Та бачу я.
Осторожней!
Ладно, поїхали. Поїхали. Поїхали, поїхали. На! Давай, давай. Бо, блядь, як вона їбе кудись. Ай! Це ж боляче. Та ти заїбала. Та, блядь.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Куди, блядь, ти зібралась? Ти подивись на це. Куди, блядь? Ні-ні-ні, ні-ні, ні. Тут трішечки залишилось. Куди? Куди? Де вона? Поїхали. Давай. Поїхали, поїхали.
Тебе стреляют в спину!
Де? Блядь. Ні, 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 блядь, ну.
Ну же, вставай, брат!
О. Ладно. Друга спроба.
Приготовь.
Куди, блядь, пішла, блядь? Ти подивись на це, блядь. Куди ти в'єбала? Ага. Та йоп, ти диви, блядь, на неї. Та куди? Ні-ні-ні. Ні-ні, ні. Я на таке не згодився, блядь. Гондуль, блядь, їбуча.
Отец, берегись!
Ага. Не попала. Ага. Блядь, давай. Є. Куди пішла від мене, блядь?
Советую.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Блядь, давай, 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 давай.
Уже иду!
У-у-у.
Вставай!
Де вона, блядь? Пішли, пішли. Зараз розберемося з нею. Куди, блядь? Я на таке не погодився, блядь. Ага. На.
Ах, свобода.
Все так, госпожа. Ты свободна.
Ты уничтожил мою плотскую оболочку. В ответ я могу лишь поблагодарить.
Ну, что еще надо?
Благодарностью не расплатишься с оружейником.
Вальхалла ждет. Прощай.
Так, забираємо, чого б ні, слухайте. О. Ну, це мені вже сподобалось.
Ну вот, еще одну спасли.
Так.
Хотя, если они хотят, чтобы их убили, то могли бы немного поддаться.
О.
Не уверен, что это в их силах,
Чого? Блядь. Хоча я буду інші робити.
парень.
В смысле?
Что-то заставило их обезуметь от ярости.
Как ты это...
Я знаю.
Та по любасу. Ух ти диви, скільки тут. О. Зараз підемо розбиратися. О. Зараз будемо розбиратися, що до чого. О, ти чуть не пропустив, ти подивись на це. Віддай мені це все. Так, це моє. І це моє. Пора переодягатися до фіналу. Чого б ні?
Голос поражен. Он говорит, что за победу над Валькирией он даст доступ к новым испытаниям. Кажется, все мечи вернулись.
Та й що нам з цього? Ми ж не знаємо навіть, скільки нам потрібно ресурсів. Так, я поняв. Ну, це вже хоч щось. Получається. Та то так, як, ну, пройшли туди-сюди, побігали. Щас подивимося, що нам дадуть е, хлопці. Так, Мімір, ти що мовчиш? Ти щось скажеш? Добре? Чи, чи, чи нічого ти нам не скажеш, ні? О. Ні, походу, нам нічого не хоче говорити, да? Ти подивись на це. Ох, красота і ляпота. Так.
Я готов к работе.
Ти по любасу готовий. Так, поки ми не продаємо. А, ні. Так, продати, продати. А я не можу якраз все одно продати, да? А купити броня Атрея, вона саме найсильніша в мене. Це фігня. О, це також фігня. Так, це ми не можемо. Це ми не можемо. Е, ну, блядь, таке собі. Ну, я поки не хочу.
Так, талісмани, рукоятка. Що все це... Що?
Э, другой раз.
Та, звісно ж, в другий раз. Так, а що я хотів? По карті... О, так ми тут на сто процентів пройшли якраз цей світ. Ніфіга собі. Блядь, знав, що так швидко все закінчиться, мог би і в той серії записати. Або ця серія буде коротка, або я навіть не знаю. Так, а по мапі що? Фу, легендарна мітка, Валькірії. Ого. А, ну тут ще, блядь, один процент залишився. Я поняв тебе, блядь. Так, а по світам, я так поняв, тут сто процентів, тут, тут. По цілям, по цілям. О. Ого, а ми багато виконали з тобою. Так. О, а ми жаровні з вами не, да? А ну стій. Так давай тоді зараз жаровні хоч розпалимо. О, во, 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 не туди, не туди, не туди. Зараз ми з вами, значить, що, жаровні зробимо? Жаровні. А потім підемо до цього, як воно? Ай, дай, дайте мені згадати, блядь. Фух, а, да, в світ туманів підемо. Якраз розбиратися, що до чого. Пішли. Пішли в, в, в рідний світ, і там далі будемо щось шукати з вами. Бо я так розумію, жаровні ми не всі зробили. А Валькірії... А Валькірії, Валькірії. А що в мене? Ну стій, цілі. Що в мене тут? Жаровні, розриви. О, а цього в мене нема. Отразити. О. То врагів. О, десять ролей. Та я поняв, що в мене тут зовсім нічого та й не залишилося. Та от жаровні треба, треба. Ми ж якраз знайшли з вами всі ці фі-, фі-, фіглі-міглі, жбе-, жбеблі, жбебехи і так далі, щоб поняти, що, що в нас тут залишилося. Ну, зараз подивимося в світі. Чого б ні. Я ж говорю, а в наступній серії вже подивимося, що в нас взагалі-то поз-, позалишалося.
Хорошо. Я очень рад, что пока все-таки не нужно прыгать с мирового древа.
Всему свое время.
Хм, правда?
Ну так. Ну почекай, потім спригнемо. Ну що ти так починаєш?
А ми не зможемо, да, всі прям жаровні? У нас же ж немає, немає одне, о- однієї башні. А ну зараз, зараз перевіримо. Я тільки я ж не знаю. Ну, в мене сказано п'ять. Ага, вон ще бачу одну. Я поняв, ай.
Мимир, как ты оказался в этих краях?
Опа.
В жизни каждого бывает момент, когда он меняет имя и идет на север, чтобы начать все заново. Если прожить достаточно долго, можно уйти очень далеко на север и оказаться здесь. К моменту нашего знакомства я уже знал о репутации Одина и решил сразу продемонстрировать ему то, что он точно оценит. Таинственный колодец знаний.
І що?
То есть обычный колодец и хорошую порцию таинственных грибов, чтобы Бог увидел все, что надо. Он был очень впечатлен. Не знаю, что он такое увидел, раз попытался вырвать себе глаза, но я успел помешать ему это проделать. Позже я убедил его, что это была его жертва ради обретения высшей формы видения, ну и все такое прочее. И я думал, что он поверил, но потом он забрал глаз у меня, и я понял, что его не проведешь. Он знал, что я его обхитрил, счел это уроком и взял меня на работу, чтобы я был на его стороне.
Угу.
И долгое время так и было. Но он все равно затаил на меня злобу.
Ага, і приковав тебе к дереву, де тебе по- потім мучив кожен день, да? Ну, це так собі історія. Так. Я це поняв, поняв. Так, що ми тут робимо? Що у нас тут є? А у нас тут нічого, да?
Еще имя. Олрун.
О. Все, пішли далі. Нам тут більше нічого робити. Нам просто тут, тут тупо нічого більше робити. Раз е, світ вогню ми вже пройшли і взяли Валькірію, то треба ще декілька жаровню запалити. Може буде і реально то коротке. Во. І це буде добре. Так.
Это ведь был дракон Бальдра, да?
Ну так звісно ж.
Да.
И ты его убил, чтобы спасти меня?
Так.
Настоящий подвиг.
А що ж ти хочеш? Так, я поняв, що ми всі жаровні не зможемо звести з вами. Не, не вистачає в мене однієї башні. У, ну то ладно, ну ми з цим теж розберемося. О, ну стій. Я не знаю.
Я вижу что-то внизу.
Так бери.
Ладно, пішли подивимося. Ну, жаровня за жаровні, а ще однієї башні немає. Да, ми не зможемо. А ми не зможемо, оце так. Бля, треба якось парувати. А то тут якось, ну, не так. Так, тут нікого нема. Блять, а ну.
Еще имя.
Давай.
Хильд.
О.
Других я не вижу. Как же мы зажжем светильники в башне, которой здесь нет?
Ага. Вот, вот, вот. Так, ладно. Я поняв, що у нас тут. Ну ладно, пішли в храм дев'яти. Я поняв, що зараз передивимося з вами. Може, щось десь ще знайдемо. Хоча мені це мало це щось знайде. Ну, ну щас...
Мимир, я не понимаю, почему ты решил служить Одину?
О. Давай ще одну історію, чого ні.
Тогда я был молод, имел амбиции. Асы обладали невиданной силой, но им явно не хватало стратегии, собранности и мудрого совета. И все это я мог им обеспечить. И так бродяга из далекой глуши оказался советником Одина, которому тот доверял чуть ли не как себе. И такая власть, парень, надо признать, дает свои преимущества.
Да, но он же Один.
Я не был совершенством, парень, но я был умен, даже слишком умен.
Ну і що?
Почему Один так на тебя разозлился?
Долгое время я просто помогал Одину, и это у меня получалось блестяще.
Угу.
С годами я стал больше думать о мире, и моей задачей стало сдерживать Одина, защищать от него самого. Я служил миру, но и Одину тоже, это правда, но он счел это предательством. Он мне больше не доверял, но и терять мой ум не хотел, поэтому он заключил меня в дерево, стал приходить и пытать меня.
Хорошо, что пришли мы и отрубили тебе голову.
Да, парень, уж я-то как рад.
Ой, починається. Ми прийшли. Ну нічого, Мімір, ми тебе спасемо. Ну потім. Може в другій частині я не проходив і з Рангарьоком тобі якось тіло повернемо. Ну тут глаз будемо повертати, наскільки мені пам'ятається, а там іще то повернемо, чого б ні.
Так, я поняв, що тут більше ми нічого не зможемо зробити. Ну, буде така серія коротка, а потім вже підемо далі, чого б ні. Там світ закінчили, потихесенько. Треба проходити все потихесенько, а вже потім е, дивитися. Так, давай передивимося з вами.
Ну, за работу.
Так, тут ми нічого не... Ні, ні. Так, а це ми не можемо. Це ми не можемо. Блять, а це ми можемо. Але тільки я от думаю, стоїть нам чи не стоїть цього? О, стій. О, а я тебе, да? О, це треба зробити, чого б ні? Ну, давай зробимо. О, оце, от, от тепер так, оце вже мені подобається, я поняв. І все, да? Ладно, а ну давай подивимося.
А что там с другим делом?
Яким? Ми все зробили. Не починай. Так, по зброї, по зброї ми все. І тут все. І тут все. По броні також. Ну я не бачу сенсу. Поки сенсу не бачу. Бо будемо йти в світ туманів з другою. Так, тут ще не можемо. І тут ще не можемо. Ого. По мапі дев'яносто дев'ять відсотків в Мідгарді. Ого. Ну, в принципі, все. Я, а тут сто процентів, тут сто. І тут сто. Так, по завданню. По завданню виконали. По цим ще три. Ого. Ага, во, одна валькірія. Шоломи ми ще не поставили, потім поставимо. І все, я поняв. Так, по цьому шість. А ні, сім залишилось, ти диви. Ну, це поки не можемо. Це поки ні, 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 ні. О. Ну, це, а це зовсім немає нічого, да? Ну, я поняв. Так, а тролей скільки? вісім із десяти, ну, немає більше тролей. Тут все, і тут, я так поняв, все. По кодексу, ну, я не буду дивитись. Все, я поняв. Тоді що ми робимо? <clears throat> Будемо, да, буде коротка серія, але буде продуктивна. І що я можу вам сказати тоді? В слідуючій серії, да, вже підемо в, в цей в Ніфельхейм і будемо розбиратися, то, блядь, получиться, ну, не камільфо по серії. Тоді що я можу вам сказати? Підписуйтесь, ставте коментарі, лайки, ну а там, так, вже до наступної серії. Робимо.